Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля 100 FM» черговий випуск програми «Без емоцій» і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Усе тече, усе змінюється, стверджував давньогрецький філософ Геракліт. Не змінюється хіба що людина, заперечив би йому герой роману Михайла Булгакова «Майстер Маргарита» професор Воланд. Проте програму «Без емоцій» більше цікавить, чи змінюються чернівецькі політики, яких зіпсувало не тільки квартирне, але й земельне питання. Відтак наше з вами життя стрімко перетворюється на виставу театру «Вар'єте». Відтак сьогодні ми будемо говорити про постановки в обласній раді, ролі, блоки, тандеми, гострі предмети і гострі сюжети буковинської політики із нашим гостем, головою Чернівецької обласної ради Михайлом Гайничером. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Двічі у 1994 і 1998, а пізніше в 2006-2010 роках ви очолювали торгівельно-економічну місію при посольстві України в Румунії.
У складі посольства.
У складі посольства. І так повелося, що чимало буковинських політиків мають якесь дипломатичне минуле або дипломатичне минуле. Можна перелічити хоча б от Георгій Ходоровський, колишній посол України в Індії, Теофіл Бауер, чинний посол в Румунії, Арсеній Яценюк, який був міністром закордонних справ у 2007 році, а Василь Філіпчук, колишній речник МЗС у 2005-2006 роках, а сьогодні і Сергій Осічук, який є почесним консулом Австрії в Чернівцях. Чим зумовлені такі дипломатичні успіхи буковинців? Чи якоюсь, можливо, вродженою буковинською толерантністю характеру?
Ну, ви ще не згадали і першого посла України в Румунії Леонтія Івановича Сандуляка, який, власне, в 94-му році запросив мене на цю посаду, і з цього розпочалась абсолютно неочікувана для мене економіко-дипломатична кар'єра. Я кажу дійсно економіко-дипломатична, тому що і в першому, і в другому відрядженні мої функції були пов'язані з економічною дипломатією. В основному.
І чому так багато буковинців в такий маленький регіон особливий так ефективно реалізується в дипломатії?
Ви знаєте, ну, наш регіон реалізується не тільки в дипломатії, є багато людей, які зробили кар'єру і в міліції, в Службі безпеки України, в депутатському корпусі. Якщо не помиляюсь, в різні часи було десь біля 50 депутатів різних політичних сил, виходців з України, з Буковини, і або життя яких було тривалий період часу пов'язано з Буковиною. Це означає, що є певна толерантність, вона потрібна не тільки дипломатам, і хочу сказати, що може навіть не в першу чергу дипломатам, а і політикам. Я особисто був присутній при підготовці і підписанні базової угоди між Україною і Румунією, яку підписував Леонід Леонідович Кучма, хочу сказати, що під час підготовки дипломати обох країн користувалися, ну, такими міцними аргументами, не соромилися в виразах, але вже потім, коли все вже було підготовлено, підписано, то всі посміхалися і правильно, і це добре. Тому толерантність, вона нікому не заважає. Єдине, повинна, значить, кожна людина, яка визначає себе діячем, політиком, господарником, бізнесменом, потрібно добре відчувати ту межу, де толерантність, вона може визначатися опонентом як слабкість.
Ну, тим не менше, якби чернівецький політикум був якийсь єдиний у своїй, одностайний, то ми могли б говорити про якийсь, можливо, буковинський клан політичний. Але про такий не доводиться говорити саме через те, що наші місцеві діячі ведуть дуже бурхливе і, напевно, не дуже навіть дипломатичне життя на самій Буковині. От, наприклад, взяти от вас. Ви дуже довго на керівних посадах в обласній владі з 1991 року. Це дуже вже пристойний період. З березня 2012-го обрані головою Чернівецької обласної ради. Проте за останні 3 роки можна сказати, що ви фактично пережили всіх своїх опонентів, при тому, що саме вас чи не найчастіше намагались відправити у відставку. От я можу навіть перерахувати час. Липень 2012-го опозиція вимагає відставки Михайла Гайничера і висловлення недовіри Михайлові Папієву. Листопад 2012-го вас вимагають, ідуть чутки, що вас змушують звільнити місце для Михайла Папієва на вашій посаді. Квітень 2013 року знову таки чутки, що вас змушують звільнити місце для Миколи Харабари. Лютий 2014-го змінюється влада, народне віче протестує під стінами ОДА проти вашого перебування на посаді голови ОДА. Червень 2014-го вимоги люструвати від Євромайдану. Грудень 2014-го прогрози від активістів Євромайдану про те, що якихось політиків будуть не те що люструвати, а виходити у вікно. Як вам вдалося, відповідно, в такій бурхливій обстановці фактично утриматись на цій посаді і прожити от, навіть всіх трьох останніх губернаторів, які досить, напевно, міцно трималися за крісло?
Ні, такий, значить, термін, як пережити, я би не хотів, щоб ми якось застосовували навіть політично.
Ну, не хочеться казати пересиділи, це теж...
Ні, не пересидів. Знаєте, я хочу сказати, що я дійсно багато був на посадах в Чернівецькій і в обласній адміністрації, і з 12-го року в обласній раді, але я ніколи не ставив собі за мету бути професійним чиновником. Якщо ви, дякую вам, мені нагадали сторінки мого життя, це приємно, але у мене були періоди, коли я Прийшов з Румунії, приїхав з Румунії після посади, я 5 років займався бізнесом досить успішно. І скажу вам відверто, що я тричі був заступником голови обласної державної адміністрації при губернаторах Гнатишині Івану Миколайовичу, при Михайлу Васильовичу Романіву, при Михайлу Миколайовичу Папію. Я жодного разу на цю посаду не просився. Мені завжди цю посаду пропонували. Хочу вам сказати, що коли мені це пропонували, я не був, як кажуть, на вулиці. Я мав відповідну справу, відповідні, значить, і надходження фінансові. І хочу сказати, що завжди я, може, навіть фінансово щось втрачав. Але були ці пропозиції, вони мені були цікавими. Я завжди займався в обласній державній адміністрації реальним сектором економіки, фінансами, іноді частково фінансами, реальним сектором економіки. Мені це було досить цікаво. Були певні знання, певні ідеї, які частково вдалося реалізувати, частково не вдалося. Є, розумієте, є і об'єктивний, і суб'єктивний фактор. Тому не я один такий, кому, на жаль, не все вдалося. Тому, значить, на питання, як вдалося відбути, ну, бути на цій посаді, стосовно цієї посади, ну, є закон і регламент обласної ради. Питання щодо усунення з посади може бути голови обласної ради, може бути внесено до порядку денного за наявності 35 підписів депутатів. Наскільки мені відомо, один раз, може було ще, я не знаю про все, було намагання зібрати підписи, і було всього 7 підписів. Більше не було. Я, коли в 2012 році очолив обласну раду, я для себе поставив мету програмну, що моя задача – це перше, у відповідності до законодавства, я ведучий засідань обласної ради і організатор роботи апарату. Абсолютно і тоді вважав, і зараз вважаю, що голова обласної ради, заступник обласної ради повинні працювати з тим депутатським корпусом, який є. Це було моє кредо, воно ним залишається і зараз.
Ну от якщо перефразувати ще дещо по-іншому, для того, щоб бути головою обласної ради, потрібно бути депутатом обласної ради.
Звичайно.
У вас є плани балотуватись на наступних виборах, які очікують цієї осені 2015 року? Якщо так, то від якої політичної сили?
Знаєте, я не можу чітко сказати, що у мене такі плани є або їх немає. Це буде залежати від того, коли будуть оголошені вибори. Ви знаєте, що зараз є різні думки, вони можуть бути восени цього року, це відповідно законодавства, але є думки про те, що законодавство може змінитися. Це буде залежати від тих обставин, які складуться під час оголошення дати виборів. Якщо ви питаєте, від якої політичної сили, не знаю, чи збережеться такий порядок, а сьогодні ви знаєте, що порядок такий, значить, що половину депутатів обирається по мажоритарних округах, половину від політичних партій. Якщо такий порядок збережеться, я з великою ймовірністю, і я захочу бути депутатом обласної ради, я з ймовірністю великою буду претендувати на обрання по мажоритарній системі по одну з округів, незалежно від політичної. Хоча, дійсно, нинішній закон передбачає, що все одно по мажоритарних округах висуваються політичні партії. Політичних партій у нас багато. От, тому сказати, що обрав, да, не можу.
Вибрати є серед кого. От ви якось сказали, що ви не торгуєтесь посадами. Це було у зв'язку з питанням вашої відставки у 2012 році. І в той же час ви щойно згадали про те, що у вас були успіхи у бізнесі. Але зазвичай посади вони з бізнесом якось дуже чітко корелюють, бо тому що не торгуватись може тільки той, хто не має що ділити. Якщо у вас були якісь бізнес-інтереси, то відповідно у вас були якісь, можливо, і інтереси в політиці, як це реалізовувати.
Ні, коли займався бізнесом, я не був депутатом обласної ради. Я займався виключно бізнесом. І, чесно кажучи, от був період років 5 чи 6, коли я, будучи в Чернівцях, я, вважаючи, що в бізнесі має також все відбуватись за законом, я пригадую, що в приміщенні, де знаходиться обласна рада, обласна державна адміністрація, звичайно, заходив, але заходив до людей, яких я поважаю, не для вирішення якихось питань.
Ви були заступником голови ОДА аж тричі – в 92-му, 4-му, 3-му, 5-му, 10-му, 12-му роках.
Так.
І при трьох останніх губернаторах ви були головою обласної ради і залишаєтесь, власне, при Михайлові Папієві, Роману Ланзарюку і Олександру Фещуку. При цьому, при вашій оцій останній каденції з посади фактично дотиснули вашого заступника Валентина Маніліча. От як ви гадаєте, вам вдасться протриматися ще до наступного губернатора, враховуючи, як часто їх у нас змінюють?
Знаєте, чесно кажучи, в вашому питанні закладено, ну, такі, як кажуть російською, подвохи. Да, тому що, значить, я абсолютно не маю жодного впливу до того, значить, скільки буде працювати губернатор, тому питання з точки зору математики є некоректним. От. Тому, значить, я думаю, що Я перебуватиму на своїй посаді до кінця каденції обласної ради шостого скликання. А призначення губернатора, на жаль, воно мало пов'язано з думкою громадськості, з думкою обласної ради як виразника обласної громадськості. Мені приємно, що президент України у останній промові, одній з своїх останніх виступів сказав, що він буде орієнтуватися при призначенні губернаторів на громади і буде намагатися призначати керівників обласних державних адміністрацій з числа депутатів відповідних рад. Буде так, не буде так, але якщо такі думки зріють на вищому політичному рівні, це, вважаю, це відповідає духу часу.
Ну, от, власне, от ви згадали про законність, а от історію останніх обласних рад важко назвати, ну, не те, що законною, але от важко побачити в ній нормальну співпрацю між різними фракціями. Це швидше якась черга скандалів, обвинувачень, блокувань, провокацій в останні роки. І от цього тижня рух «Чесно» в Чернівецькій міській раді оприлюднив інформацію про відвідування комісій та сесій в Чернівецькій міській раді і показав, що ситуація абсолютно незадовільна. А яка ситуація в Чернівецькій обласній раді? Чи за останній рік після Революції Гідності щось стало краще, чи стало менше скандалів, чи стало кращим відвідування?
Знаєте, стосовно скандалів, я не думаю, що такими епіцентрами скандалів є якісь політичні сили. Все-таки епіцентрами скандалів є якісь інтереси, які відслідковуються через який час. А інтереси, як правило, пов'язані з особистістю. Мені важко коментувати те, що відбувається в міській раді. В обласній раді це значною мірою саме так. Це якісь конфлікти інтересів, які, ну, я особисто не зразу розумію, якщо виникає якась ситуація, що дійсно так є конфлікт інтересів. А навіть я коли це розумію, то це всього-навсього припущення, а не визначений факт. Ну, це є життя, є люди, є політики, у всіх є інтереси, відокремити одні інтереси від інших важко. Не думаю, що це вдається і в розвинених демократіях.
От у нас попередній гість, колишній депутат Чернівецької обласної ради Віктор Годовганич, в одному з ефірів розповідав різні такі скандальні обставини свого депутатства, як відбувалися оці домовленості між різними фракціями при попередньому скликанні.
А як зараз відбувається цей процес домовленостей між різними фракціями? Взагалі депутати от Чернівецької обласної ради, вони навчились нарешті домовлятися для того, щоб вирішувати якісь питання на благо громади?
Знаєте, я намагаюсь збудувати роботу обласної ради через роботу комісії. Хочу вам сказати, що от ви питаєте, що змінилося за цей рік. Змінилося дуже істотно. Засідання комісій, незважаючи від їх фракційного, політичного уподобань, проходять, ну, я би сказав, на 80-90% професійно розглядається питання і, скажімо, не можу сказати, що все відбувається абсолютно без упередження і без якихось інтересів, але на 90% я думаю, що це так. І не думаю, що це припущення, що в міській раді оці конфлікти інтересів, вони пов'язані з політичною належністю депутатів різних фракцій. Більш того, думаю, що може навіть більш значною мірою, ніж в обласній раді, вони пов'язані з конкретними бізнес-інтересами. На жаль.
От як з кнопкодавством у 2012 році це дуже бурхливо обговорювало, зокрема по Чернівецькій обласній раді. Воно збереглося, чи ця традиція вже відходить у минуле?
Знаєте, я хочу сказати, що кнопкодавство, воно притаманне, на жаль, радам різних рівнів, і прикро констатувати те, що кнопкодавство в Верховній Раді, а це ж шаблон. Якщо буде якимось чином зупинено кнопкодавство в Верховній Раді,
У вас
смію вас завірити, що воно досить швидко припиниться і в інших радах.
як у голови обласної ради немає інструментів впливу на депутатів?
Стосовно кнопкодавства?
Так.
Ні, немає.
Абсолютно.
Абсолютно, абсолютно немає. Депутат розпоряджається вільно своєю карткою і ні, просто законодавчо визначеного механізму немає. Ну, я пам'ятаю, коли нинішній прем'єр-міністр був головою обласної, вибачте, Верховної Ради, то був цікавий проект зробити сенсорні клавіші в Верховній Раді, і щоб це було тільки по відбитку пальця. Зараз техніка дозволяє, з точки зору ідентифікації того, хто голосує, дозволяє Припускаю досить великі можливості. І якщо тільки мати волю до цього, то це можна змінити досить швидко. Звичайно, ми першими, напевно, це не зробимо. Це великі кошти для того, щоб зробити сенсорні датчики, для того, щоб ідентифікувати депутата, але і для цього потрібна законодавча база. Тобто, але якщо приклад покаже Верховна Рада, я смію припускати, що це досить швидко буде розповсюджено на всі ради. Але, напевно, такої серйозної зацікавленості в тому, що це ганебне явище подолати, немає у наших, ну, скажімо так, старших колег в Верховній Раді. І тому не думаю, що якась обласна рада чи районна рада може подолати це явище до того, як це буде подолано в Верховній Раді.
Ви були членом партії регіонів з 2005 року і були депутатом Чернівецької обласної ради від партії регіонів. 21 лютого 2014 року ви вийшли з партії регіонів з таким формулюванням. Така була ваша заява, цитую. В Києві та інших регіонах відбулось загострення суспільно-політичної ситуації у зв'язку з ескалацією протистояння між силовими структурами та представниками опозиційно налаштованої частини населення, що призвело до людських жертв, численних збройних сутичок. З метою попередження виникнення подібних інцидентів на території Чернівецької області та для забезпечення стабільної діяльності депутатського корпусу Чернівецької обласної ради я приймаю рішення про свій вихід з партії регіонів.
Саме так.
Тут немає засудження партії чи жалю за вашим членством у цій партії в минулому. І от в мене запитання, а тепер у вас не виникає такого жалю, що ви вийшли з партії регіонів? Тому що, можливо, не варто було поспішати. Подивіться на Михайла Папієва. Він все-таки залишився на політичному плаву, в опозиційному блоку, став тепер міністром тіньового уряду. Це відкриває перед ним, можливо, якісь ширші політичні перспективи. І чи не бачите ви, можливо, себе в якійсь реінкарнації цієї політичної сили?
Ні, я не бачу. І хочу сказати, що я завжди вважав, що шлях, який ти почав, треба проходити до кінця. Стосовно партії регіонів, не те, що сумніви, а, ну, скажімо, значить, висновки до того, що багато що робиться не так, я для себе зробив задовго до того, як це відбувалося. От. І, скажімо, ви також назвали конфлікти мої з обласною державною адміністрацією почалися задовго до того, як відбулася революція. І це відбувалося тому, що у мене було інше бачення до того, що відбувається в країні.
Було би дуже добре, щоб ми всі, і я, змогли переконатися в тому, що цього не буде. Я не ідеаліст і розумію, що такого перемикача, щоб все зробити в один день, сьогодні було, вчора було так, а сьогодні буде інакше, немає. Для мене досить побачити тенденцію до того, що все змінюється. В першу чергу це деолігархізація. Я можу навести вам приклад. Я працював 8 років в Румунії. Румунія має територію населення приблизно в 2 рази менше, ніж України. Валовий внутрішній продукт має приблизно такий, як Україна, і має всього одного автохтонного олігарха. Тобто дуже важко витримати економіці десятки олігархів. Я і раніше бачив, і до 2010 року, і зараз бачу. Знаєте, є такі моделі розвитку інші. От, ну, такі країни, як Китай, колишній Радянський Союз, Індія, вони покладаються на власний ресурс. Це передбачає фінансування, істотні фінансування з державного бюджету передових галузей економіки. Тобто технічне переозброєння, істотні фінансові вливання в науку. У нас це, на жаль, закінчилося, ну, практично в 92-93 році. Інший шлях для того, щоб розвивати передові галузі економіки, треба зробити умови, щоб транснаціональні корпорації в профільній галузі зайшли до України. Ми мали всі ці роки і, на жаль, сьогодні маємо, що ми перший шлях не можемо здійснити, тому що у нас немає відповідної ресурсної бази. Другий шлях ми не здійснюємо, тому що немає для цього політичної волі. Чому це відбувається? Тому що наші олігархи, вони сьогодні вкладають, що вкладають? В металургію, в хімію, в сільське господарство, трохи в транспорт, а передові галузі, які вимагають капвкладень, які дадуть віддачу через 10-15 років, для них сьогодні не цікаво. І два шляхи я вже сказав. Один – ці напрямки фінансує держава, у нас це сьогодні неможливо. Інше, для цього залучаються транснаціональні корпорації, які хочуть і можуть війти. Де вони? Їх, на жаль, у нас сьогодні немає. В передових галузях економіки. Так починали всі. Якщо сьогодні Китай є законодавцем мод в багатьох галузях, коли він їх ніколи не мав, коли ще у нас в Чернівцях були ці галузі розвинені набагато більше, ніж в Китаї. І це не так давно для історії, це 20 років, може і 15 років. Сьогодні він виходить на другі, перші місця, випереджуючи Японію, Південну Корею, Сполучені Штати, Малайзію, але починав він з того самого.
Ну от якщо згадати про інфраструктуру, так якщо вже ми наближаємось до завершення програми, коротко, ви є особою, яка місцевого самоврядування в області, яка дуже багато ініціювала інфраструктурних проєктів, зокрема, і продовжуєте ініціювати проекти щодо, зокрема, руху потягів через молдовську територію.
І продовжує ініціювати. Да. Так.
І от, зокрема, всі розмови йдуть, чому не можна добудувати ці там кілька десятків кілометрів залізниці. Всі кажуть, що це дуже дорого коштує. От згадаємо, у 2012 році тоді говорили, що це буде коштувати мільярд. Але в 2015 році українська армія відступила з Дебальцевого, і там був знищений залізничний вузол. І за лічені тижні сепаратисти при допомозі, напевно, російських інженерних військ цей вузол змогли відновити. Тобто виходить, що проблема, напевно, не настільки вже і реалізована, важко реалізована.
Я не думаю, що ми можемо порівняти залізничну інфраструктуру Чернівецької області з Дебальцево. Я не знаю, чи відомо вам, мені відомо, що це найбільша вузлова залізнична станція в Європі.
І її змогли відновити за лічені.
Ну, знаєте, мені важко про це говорити, але з тієї інформації, яка є в інтернеті, і справа в тому, що, якщо ми говоримо про них, у них іншого виходу не було. Тому що всі залізничні перевезення вугілля, вони, так в Україні, так в колишньому Радянському Союзі, залізничні. І без Дебальцево вони стали всі раптом автомобільними. Якщо ви слідкували, коли у нас була практика недовго тривала імпорту вугілля з Південної Африки, там інша ситуація. Там від шахт до порту 150 кілометрів. І всі ці 150 кілометрів перевозиться вугілля великовантажними автомобілями. Не 7-тонними, а десь 40-50 тоннами. Тому якщо зараз уявити, що ті кількості вугілля, які видобуваються на територіях так званих ДНР, ЛНР, почнуть перевозитися автомобільним транспортом, всі це розуміють, що це неможливо. От, тому вони були. А стосовно нашої інфраструктури, справа в тому, що я обізнаний в тому, значить, що є так звані європейські транспортні коридори. На жаль, вони оминають Буковину. І це об'єктивно. Не тому, що ми не зробили, не могли когось зробити, вони йдуть через Молдову, через Вінниччину, до Одеси і так далі. Наш вихід зробити таке пов'язуючу ланку між майбутніми європейськими коридорами, транспортними, а це і залізничні, і автомобільні. Я те, що пропоную, і буду, поки я на цій посаді, наполегливо пропонувати, пропоную тільки з точки зору зручності для пасажирів. І було досить важко підписати додаток до угоди, який було підписано в 2013 році між Україною і Молдовою, стосовно зміни до... Чому, власне, вдалося пустити поїзд на Київ? Тому що було підписано протокол про те, що поїзди, які формуються в Україні або в Молдові і перетинають транзитом територію іншої країни йдуть без митних і прикордонних процедур.
Ну, от виходить, що от час іде, все тече, але нічого майже не змінюється у нас на краще. І от ви дуже освічена людина, кандидат технічних наук. І от в такій абсурдній ситуації політичній, в якій ми зараз опинилися, коли от навіть ви не можете ініціювати якісь хороші зміни в нашому регіоні, чи у вас не виникало, можливо, спокуси, як казав Булгаков, не пора ли бросить все к чорту і в Кисловодськ, повернутися, можливо, в науку або в дипломатію?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, по-перше, я в такому віці, що в науку можу, дипломатія ні. Але ситуація в тому, що, знаєте, для того, щоб пустити по прямій поїзд Чернівці-Київ, при тому, що всі казали, що за. Знадобилося 3 роки. От. Я абсолютно переконаний, що проекти потрібно починати. Знаєте, колись я займався автоматизацією, і мені головний інженер Невського заводу в Санкт-Петербурзі сказав, що ребята, я був молодий, давайте пробовать делать быстро и хорошо, а медленно и плохо, но само собой получится. Я оптиміст і вважаю, що якщо ти розумієш, що це потрібно, потрібно переконувати і опонентів, і прихильників, що цього можна досягти.
Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM був голова Чернівецької обласної ради Михайло Гайничеру.